Кременчужани відзначили День молоді. Вельми втаємничена історія про те, як комсомольське телебачення вже стало народним у лапках і не без допомоги нашого мера. На сьогодні стан підготовки міста до зими складає тридцять п'ять і п'ять відсотків. Така інформація пролунала сьогодні у мерії.
День архітектури відзначає сьогодні Україна. Яке ж воно архітектурне обличчя Кременчука?
Спортивне перевиховання. У Кременчуцькій виховній колонії підвели підсумки третьої весняної спартакіади.
Вітаю з початком нового робочого тижня. Це «Наш час» на телеканалі «Візит», огляд останніх подій життя рідного міста. І на початку про святкові вихідні очима правоохоронців. За повідомленням міліціянтів, відзначення Дня молоді та Дня Конституції у місті минуло порівняно спокійно, хоча і спостерігався сплеск повідомлень. Так, якщо протягом всього тижня таких надійшло п'ятсот дев'яносто три, то доля святкових вихідних у цій статистиці складає дещо менше половини. За три дні маємо двісті сорок повідомлень по лінії сто два. Зазначимо, що відсоток правопорушень кримінального характеру є незначним і складає тільки тридцять п'ять. Всі ж інші повідомлення стосувались, як завжди, родинних та сусідських сварок та фактів порушення тиші. У міліції звітують, завдяки роботі у посиленому режимі випадки дрібного хуліганства припинялись на місці. Що ж до резонансних та тяжких злочинів, то таких за свята зафіксовано не було. Тож три дні відпочивав український люд загалом і кременчужани, зокрема, святкуючи двадцять восьме червня, День Конституції, яка, власне, і гарантувала нам це право на відпочинок, та День молоді, двадцять дев'яте червня. І тут зупинимось детальніше, адже саме на День молоді у Кременчуці було заплановано основні розважальні заходи – гала-концерт зірок вітчизняної естради, який мав закінчитися привітанням міського голови у парі з нардепом та потужним салютом. Салют дійсно був видовищним, і його, і все, що було до нього, бачила і мала змогу оцінити наша знімальна група. Анна Плаксій далі.
Насамперед, звісно, варто сказати велике спасибі тим, хто дійсно доклав своїх зусиль, подекуди своїх коштів, власного часу і власних нервів до підготовки і проведення свята. Імена цих людей, як завжди, залишаться у тіні, тоді як уся слава, як завжди, дістанеться тим, хто її так любить і без неї просто жити не може. І хто так впевнений у всенародній любові до нестями, що можуть собі навіть дозволити ось так офіційно пообіцяти своє привітання громаді, а потім просто кинути цей, як його там, народ, та поїхати собі, приміром, на улюблений футбол чи ще там кудись. Це ж перед виборами ми так фіолетовими кульками вам вимахуємо, що сцена двихтить, а у проміжку Можна собі дозволити навіть пообіцяти і не прийти, без жодних пояснень. Але ж усе по черзі. Повторимось. Насамперед дякуємо тим, хто організував нам артистів. Юнь із молодіжного парламенту і представники буквально усіх міських засобів масової інформації із величезним задоволенням допитувала у фоє готелю «Кремінь» зірок артистів. Розпочали з Олега Лапоногова, фронтмену групи «Табула Раса». Хто чув лише його пісні, змогли оцінити неабиякий розум і дотепність цієї людини.
Я сейчас бы, если бы с вами, я, я бы у вас учился, если бы мы с вами э, где-то прошлись по набережной в течение тридцати-сорока минут, вот мы о чем-то бы говорили, э, я там себе это самое в- рассказывал что-то, а там Ванька не дурак, следит за и учится. Я у любого человека, у, у любого человека можно подчеркнуть кладезь, любой человек кладезь.
Доки чекали артистів і доки ті давали інтерв'ю, представниця «Солодкого Лукасу» із помітним хвилюванням чекала на свій зірковий час. Спеціально для гостей на честь їх приїзду у славне місто Кременчук було виготовлено невеличкий, але симпатичний диво-торт. І хвилювалася пані не дарма. При такій за високій температурі фото-десерт так і лякав можливим таненням. Та усе минулось. Соліст групи «Скай» навіть не втримався і відкусив шматочок мікрофону.
Ви можете навіть Серйозно? Скрябіна, да. Якщо...
Опісля того, як усі зірки були допитані і закарбовані на фото та відео винуватцями свята нашою активною молоддю, усі пішли вже на саму площу. Відриватися по повній і ближче до одинадцятої ночі їм це таки вдалося.
Классно, отдыхаем компанию. Вот ребенок уже уснул, тоже танцевал, прыгал, шарики пускали. Очень все классно.
У супердоброму гуморі з'явився на сцені Кузьма, той, що Скрябін, готовий усіх обнімати і цілувати, разів із двадцять сказав, що щасливий бути у Кременчуці, що йому тут страх як подобається, і жити він би тут лишився, і усі йому тут наче рідні. Під кінець затягнув пісню про хлопців-олігархів, і тут картинка на екрані біля сцени виявилась як ніколи доречною.
Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не
Ось так фіолетово з картинок нам і посміхались увесь вечір наші обранці. А ведучі час від часу вигукували зі сцени про майбутній справжній воєнний парад і сімдесят років від звільнення Кременчука. Як результат, в уяві святкуючих усе це гептом змішалося і стало за одне ціле.
Сегодня День молодежи, э, семидесятилетие э, от освобождения Кременчуга от фашистско-немецких захватчиков. Вот, и... Да, я кременчужанин, я только недавно защитил диплом свой, вот, в Харькове. И, собственно, как бы праздник, два праздника в одном, как-то все весело.
А что мы будем осенью праздновать тогда, двадцать девятого сентября?
А что двадцать девятого сентября, что за праздник?
День освобождения Кременчуга.
И еще один раз, там можно праздновать несколько раз одновременно. Вот, главное, что праздновать. Ну, студенты, три праздника, сегодня, суббота и пятница, как-то так.
На те, що усей цей фіолетовий фіолет ми вже десь колись бачили, і що, схоже, це підготовка до того, що будемо знов в екстазі фарбувати у фіолетове усе, що попаде під руку на виборах наступних, на це звернув увагу і один із наших респондентів.
Посмотреть концерт, а вижу больше рекламы Бабаева, Шаповалова, а не самого День молодежи, а больше реклама День города, подготовки к Дню города, а не э, ощущения Дня молодежи никакого, вчерашнего Дня Конституции тоже никакого.
Але ж молодь так глибоко та ще у своє професійне свято не заглядала. Їй просто подобалось і свято, і музика, і той, хто обіцяв прийти до неї із поздоровленнями.
Я вважаю, що у нас прекрасный мэр, я- самый лучший мэр за всю историю Кременчуга. Спасибо ему большое.
Ось тут не можемо не погодитись, такого мера дійсно ще не було, щоб так ігнорувати і своїх кременчужан, і свої ж обіцянки. Традиційно мер з'являється у фіналі. Фінальна пісня, зворотній рахунок і усіма очікуваний салют. Коли пан Бабаєв проігнорував святковий форум молоді вперше, за нього принаймні вийшли і поздоровили. І дуже доречно. Нині ж не знайшлося жодної посадової особи, щоб поздоровити зі святом повну площу Кременчуцької громади. Тож за Бабаєва і Шаповалова зійшли наш колега-візитовець Віджей Ред та діджей Йото. Хто на кого більше схожий, дивіться самі. Натомість кілька музикантів нашого духового оркестру, солідні і не віку молоді чоловіки, таки дочекалися свого виходу на сцену, а це вже було близько о пів на дванадцяту, і затягли пісню про Кременчук.
Руки вверх все, друзья мои!
Кожного з нас в серці він є, є наш Кременчук.
Все! В серці він Співаємо разом! Місто моє! Місто моє!
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук.
Наш Кременчук! Місто моє!
Ну а далі усі негаразди на кілька хвилин просто розтанули у святково запаленому небі. А може, людям і не треба було ніяких поздоровлень від тих, хто їх насправді вважає не більш ніж електоратом. Якщо ви були на площі і добре відпочили без політики і лицемірства, свято вдалося. І наша із вами подяка хай буде навіть тим двірникам, завдяки яким ми вранці прокинулися у знов чистому опісля бурних святкувань місті.
Ми продовжуємо випуск. Акція «Рейдерство ні», що її так активно розпочали наші журналісти, все ще триває. Бо тривають сьогодні на усіх рівнях і популістські розмови мера про те, що візит край треба віддати народу. Нагадаємо, суди за приватну телекомпанію «Візит» призначено на четверте і п'яте липня. А ми тим часом готові розповісти вам дуже цікаву, але вельми втаємничену історію про те, як одне з телебачень у наших сусідів вже стало народним у лапках стараннями усе тієї ж людини.
А починалося все у тому ж дев'яносто першому. У сусідньому Комсомольську рішенням від двадцять третього квітня виконком дозволяє створення системи кабельного телебачення. За наказом виборців і під пильним оком міських обранців народжується ГОК-ТВ. Саме гірничо-збагачувальному комбінату довірено і будувати, і взяти на баланс омріяне народом телебачення. Йому виділяють приміщення і з'являється головна станція та редакція місцевого телевізійного мовлення. Так було у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Тоді, коли все дійсно ще належало народу. Ну а тепер глибоко вдихніть і приготуйтесь оцінити красу гри, як сказав би Остап Бендер. Давайте разом зазирнемо у державний реєстр і подивимось, хто ж нині є власником телерадіокомпанії ГОК. Ні, вас не обмарило і вас не обманюють власні очі. Власником ГОК-ТВ нині є ВАТ «Кременчук М'ясо». І ви після цього повірите, що пан Бабаєв пропонував пану Мельнику віддати п'ятдесят відсотків саме народу? А якщо ні, то віддати тому ж самому народу все? Вірите? А проте він вам ще не раз про це розповість. Вибори ж не за горами. І телебачення у підпорядкованому місті має бути правильним. А правильне – це своє, підконтрольне. Ось тільки чи не дуже вже згущуються над нами пурпурові барви нині приватного, а колись такого народного м'ясокомбінату. Уявляєте, прокидаємось одного дня, а місто наше зветься Кременчук-м'ясо. І усі ми Кременчук-м'ясівці. І наш із вами загальний портрет уособлено на гербі, що виглядає, вибачте, приблизно ось так. І роблять із нами, що захочуть, бо ж і слова сказати нікому. Усі засоби масової інформації підконтрольні. Ми проти такої перспективи. І поки що ми можемо відкрито про це говорити.
Це наш час до інших подій. Зважаючи на невпинний ріст кількості жертв на воді, тема безпечного відпочинку на водних об'єктах міста набуває все більшої актуальності. І з цим погоджується і начальник Крюківського райвідділу міліції Сергій Терела. Докладніше у сюжеті від Оксани Цокур.
На День молоді міліціянтам довелося двічі виїздити на водні об'єкти міста, щоб констатувати смерть на воді. Так, двадцять дев'ятого червня відпочинок на острові Стрілецький закінчився смертю для двадцятишестирічного мешканця селища Чечелево. Чоловік відпочивав із компанією і після вживання спиртного пішов купатися та не повернувся.
Того ж дня поблизу острова Шаломай було виявлено тіло жінки. Вже наступного дня правоохоронці з'ясували, то була кременчужанка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Наразі з'ясовують обставини її загибелі. З огляду на події останніх тижнів правоохоронці міста занепокоєні таким зростанням кількості пригод на воді, тому вкотре просять не нехтувати власною безпекою, купатись в облаштованих місцях, уважно слідкувати за дітьми, рахуватись із температурою повітря, не перегріватись та не вживати спиртне. Що ж до останнього, то це не тільки небезпечно, а й може бути матеріально невигідно.
Якщо буде зафіксований факт розпиття алкогольних напоїв в громадському місці, буде складений адміністративний протокол. З настанням літнього періоду складено дванадцять, дванадцять адміністративних протоколів за вживання алкогольних напоїв в громадському місці, тобто на місцях відпочинку на пляжах.
Сергій Тарела зазначає, окрім того, що купальний сезон приніс із собою сплеск кількості загиблих на воді, варто не бути безпечними і на суші, адже доки ви відпочиваєте, злочинці працюють і не гребують нагодою привласнити особисті речі відпочивальників.
З початку купального сезону зареєстровано близько двадцяти злочинів про крадіжку майна. Це верхня одежа, мобільні телефони зачасту, фотоапарати. Це буває. Деякі злочини розкриті з них вже навіть, повернуті людям речі і притягаються до кримінальної відповідальності дані особи.
Ну і про те, на що варто звернути увагу батькам. У місті триває загальнодержавна операція «Літо». Її метою є виявлення неповнолітніх у нічний час доби у закладах відпочинку. Після двадцять другої години вони мають бути або у супроводі дорослих, або вдома. Наразі на виявлення таких правопорушень працюють у посиленому режимі, проводять рейдові перевірки. І хоча досі таких фактів виявлено не було, в першу чергу батькам нагадують про відповідальність.
У разі виявлення даних правопорушень на батьків складається адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою Адміністративного кодексу України та накладається стягнення. Даний адміністративний протокол розглядається судами.
Що ж до порушення режиму тиші, то тут, якщо власник торговельного об'єкту одразу реагує на зауваження правоохоронців і одразу усуває його причину, то отримує попередження. В іншому ж випадку чи при повторному порушенні міліціянти складають адмінпротокол. І хоча наразі таких повідомлень не надто багато, на всі реагують, твердять у міліції.
Не минули останні вихідні і без пожежі. Така трапилась вчора, тридцятого червня, о третій двадцять ночі у Кременчуцькому районі у селі Червона Знам'янка. Зайнявся житловий будинок, йдеться на офіційному сайті обласних рятувальників. Вогонь частково знищив шиферну покрівлю, перекриття та домашнє майно. На жаль, не вдалося уникнути і людських жертв. На місці пожежі рятувальники виявили тіло господаря приватної садиби. Усі обставини та причини трагічної події ще з'ясовують.
Кременчужани ризикують залишитися без гарячої води, так само, як і без вчасної подачі теплопостачання. Такі невтішні перспективи намалювали днями у головній адмінбудівлі міста. Усьому виною борги населення та бюджетних організацій міста перед теплопостачальними підприємствами. Докладніше на тему у наступному відеоматеріалі. Стан готовності Кременчука до зими сьогодні складає тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Таку інформацію днями озвучив головний комунальник міста Сергій Ярош. Як звітують теплопостачальні підприємства міста, наразі усі роботи у них йдуть за графіком. Проблем з технічним забезпеченням буцімто поки не виникає. Чого вже не можна сказати про асфальтування ям. Зокрема, на рахунку Полтаваобленерго близько трьох тисяч квадратних метрів розриттів. Коли збираються їх ліквідовувати, на підприємстві не знають. На ці цілі кошти поки не виділяють, визнає представник Полтаваобленерго. Але незаасфальтовані ями – то далеко не єдина проблема міських комунальників. Найбільший головний біль сьогодні – борги.
На сегодняшний день ка пэ «Теплоэнерго» должно иметь задолженность перед «НАК «Нафтогазом» двадцать один миллион двести тысяч, из них тринадцать миллионов — это разница в тарифах. Перед ТЭЦ ка вэ эс задолженность двенадцать миллионов. Мы там решаем все эти вопросы. Пользуясь присутствием прессы и журналистов, прошу, чтобы были обращения к населению. Задолженность населения без выставленных счетов за июнь месяц составляет девять миллионов.
Серед боржників за спожите тепло як населення міста, так і бюджетні організації, зокрема лікувальні заклади. За словами Дмитра Петульки, міський пологовий будинок наразі винний ка пе «Теплоенерго» чотириста п'ятдесят тисяч гривень, друга міська лікарня – майже двісті тисяч гривень.
По роддому вашему. Когда он отапливал сам, то вопросы эти не возникали. Вот. И если отключат из-за вас городу горячую воду, то роды будет у вас принимать Прокопчук. Поэтому разговаривайте с ним, и пусть он решает вопрос оплаты.
Тож, як констатують у мерії, якщо буде низький відсоток сплати, блакитного палива місто не отримає. За таких умов про вчасний пуск тепла годі говорити. Такі перспективи сьогодні окреслюють кременчужанам міські чиновники. Серед іншого, на фінансові проблеми нарікають і на ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Так, через затримку платежів у Держказначействі директор підприємства скаржиться, що виникають питання із придбанням на зиму посипального матеріалу. Насамкінець зазначимо, до кінця вересня усі підготовчі до зими роботи мають бути завершені. Принаймні, таке завдання поставили перед містом обласне керівництво. Сьогодні українські архітектори та усі поціновувачі архітектурних шедеврів відзначають своє професійне свято. День архітектури України з'явився в офіційному календарі вісімнадцять років тому. Відзначати його першого липня щороку постановив своїм указом другий президент нашої країни Леонід Кучма. Ми, звісно, вітаємо людей, які своєю творчою роботою формують нове архітектурне обличчя Кременчука. Але говорити сьогодні будемо про обличчя старе, яке, на жаль, не цінують.
Ось так цеглина за цеглиною осипається не що інше, як архітектурна пам'ятка Кременчука. І що важливо, відбувається те не десь на периферії, подалі від очей людських, а у самісінькому центрі міста. По вулиці Коцюбинського, два, усього за кількасот метрів від головної адмінбудівлі нинішньої руйнується головна адмінбудівля Кременчука колишнього. Будівля з понад ста тридцятирічною історією.
На фотографії, яка розповідає про повінь тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, ця будівля вже є. І будувалася вона спеціально для земства. Тобто, ну, паралель можна провести, як, скажімо, виконком чи там районна Кременчуцька районна рада. І що найцікавіше для нас, як для істориків, для краєзнавців, десять років в цьому будинку жив і працював наш земляк, видатний Василь Васильович Устимович. Він був гласним і земства, і Кременчуцької міської думи. І очолював, певний час очолював земство композитор Колачевський.
Дана споруда дуже постраждала у воєнні часи, розповідає далі директор краєзнавчого музею. Та все ж її було відбудовано, хоча й значно поменшало в архітектурі колишньої величі. Після війни змінилося і призначення будівлі, вона стала житловим будинком. Нині ж начебто знаходиться у приватній власності, каже Алла Гайшинська. І, на жаль, то не єдина архітектурна пам'ятка міста, яка руйнується буквально на очах. Із близько сімдесяти таких цінних для збереження історії споруд, щонайменше дві нині потребують негайного порятунку.
Це, скажімо, та ж сама комісаріатська комісія на правому березі, одне із найстаріших, найстаріших будівель. Вона в дуже такому плачевному стані. І багато разів вже говорили про найстарішу будівлю нашого міста, це кам'яна вежа, яка теж потребує того, щоб її рятували.
Що у нашому місті негайного порятунку п'ять років чекають, тепер точно знають працівники краєзнавчого музею. Ця споруда, зведена ще до Першої світової війни тютюновим королем Володарським, після нинішньої вимученої реконструкції таки набуде ззовні близького до свого історичного вигляду. Шкода, що цього не скажеш про Кременчук у цілому, жалкує краєзнавець.
Мені, звичайно, шкода, що мало будинків старої архітектури, тому що я люблю старий Кременчук, я люблю його давню історію. І мені здається, що якщо, незважаючи на те, що місто практично відбудоване заново, якщо підходити до нього з любов'ю, якщо підходити, ну, скажімо так, делікатно до кожного будинку старого, який зберігся, то можна, ну, лялечку зробити з Кременчука.
Що нинішній Кременчук не лялечка, визнає і той, хто взявся містом керувати. На запитання журналістів, яка будівля могла б сьогодні стати обличчям міста, мер гідної кандидатури так і не відшукав.
Не вижу таких. Те, что заслуживали, знаете, вот такой, ах, вздохнул и красиво.
Більше патріотизму виявилося у кременчужан, які, поміркувавши, таки згадали пару-трійку споруд, вартих того, щоб стати архітектурним обличчям Кременчука.
Бывший дом техники в Крюкове.
Старое здание очень красивое.
Возле площади Ленина, вот где банк находится. Мне кажется, это здание архитектурной важности. Это единственное здание, которое уцелело в период э, Второй мировой войны.
Я считаю, что дворец крас, э, только, к сожалению, его никак не реставрируют. Э, довольно очень красивое здание.
Вертолетное училище – это здание, которое там в одном был э, до войны институт, там начинал э, свою молодость э, Утесов. Конечно, бы лучше бы относиться рачительнее, бережливее к нашему богатству. И м, сейчас пошла такая тенденция, это не только у нас, к сожалению, но и в Украине, когда фасады переделываются, переоборудуются, портится их внешний вид.
Городской совет, наверное, дворец Петровского. А так, чтобы то, что нас поражало там какими-то своими архитектурными изысками, нет. Однозначно, архитектура в Кременчуге очень сильно страдает.
Хочеш не хочеш, та у кожного міста обов'язково є своє архітектурне обличчя. У Кременчука сьогодні ми побачили обличчя дещо дивакувате, з часто негармонійним поєднанням старини і сучасності, подекуди пронизане шрамами часу. У День архітектури залишається побажати нашому місту дочекатися косметолога зі смаком, завдяки якому славетний Кременчук врешті поверне собі свій особливий шарм.
І насамкінець до новин спорту. Справжні спортивні баталії тривали три останні місяці на спортивному майданчику Кременчуцької виховної колонії. Третій рік поспіль у стінах закладу проходить традиційна весняна спартакіада, яка покликана долучати вихованців до здорового способу життя. Про перевиховання спортом з наступного сюжету.
Кременчуцька виховна колонія – заклад, призначений, як то зрозуміло з назви, виховувати. І виховують тут неповнолітніх, хто у своєму дитячому житті вже встиг оступитися. Сьогодні у стінах закладу таких двісті двадцять вихованців.
Тенденція така іде, мабуть, загальна, що якась робота робиться, тому що на сьогоднішній день, я повинен сказати, в слідчому ізоляторі в нас знаходиться всього шість немалолітніх злочинців. Це радує те, що раніше було їх по тридцять, по сорок, сьогодні шість. Якщо раніше у державі було дванадцять дитячих колоній, то сьогодні сім і знову таки одна йде під закриття.
Звичайні спортивні ігри у стінах колонії мають глибокі виховні цілі. За першість змагалися у таких командних іграх, як футбол, волейбол, баскетбол, а ще показували вправність у гирьовому спорті, настільному тенісі, легкій атлетиці, шашках, шахах та доміно. І медаль у кожному виді спорту знайшла свого переможця. Один з таких – Микола Чекан. На його рахунку понад тридцять підтягувань.
Потому что я привык только этим спортом занимаюсь с детства. Вот, и решил подтянуться.
Та окрім слів про свої спортивні здобутки, є у юнака і слова до однолітків за мурами.
Хотел пожелать, чтобы они не делали никаких поступков неправильных, потому что потом жалеешь. Э, поздно уже, как бы, понимаете. Я тоже в свое время наделал, а теперь жалею. Уже четыре года здесь сижу, ну, вообще.
Жалею, потому что неправильно себя вел, родителей не слушал.
Прикметно, що вручали того дня вихованцям не тільки медалі та кубки, а й паспорти. Головний документ громадянина України отримали до рук одразу три юнаки.
Хочется донести до вас вот этот торжественный момент, для того, чтобы вы поняли, что вот именно сегодня наступает тот самый э, новый этап вашей взрослой жизни. И этот момент удостоверяет наше государство.
Те, що у розпал літа ці юнаки змушені жити за окремим розпорядком на обнесеній муром території, то не тільки їхня життєва помилка, а й помилка батьків, учителів та суспільства. У цьому переконаний начальник закладу.
У меня больше совет к родителям, к соседям, просто к гражданам Украины. Не проходите мимо маленького зла. З- Остановите пацана, когда он жжет э, кнопку в лифте. Остановите его в малом зле, чтобы оно не переросло в большее.
Зважаючи на специфіку закладу, у своїй роботі з підопічними керується і працями видатного педагога Антона Макаренка, переконує очільник колонії.
Мы в нашей колонии проводим э, такое, э, такое мероприятие, это чтение педагогической поэмы. Читает не преподаватель, читает не воспитатель, читают сами мальчишки. Собирается э, отряд, собирается отделение, и мальчишки по очереди читают эту книгу. Это книга э, о беспризорниках и колонистах э, тридцатых годов. И мальчишки, когда читают эту книгу, э, проговаривают это все, пропускают через себя, они видят и себя в тех пацанах.
Тож, сподіваються у стінах Кременчуцької виховної колонії, що і їхні вихованці, як і герої педагогічної поеми, знайдуть вірний шлях і стануть гідними громадянами своєї країни.
Цей відеоматеріал став останнім у випуску. На черзі прогноз погоди від Юлії Лавренко. Я ж дякую, що дивились, та прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Вже завтра дізнаємось більше про головні події вівторка. Неодмінно залишайтесь з нами. Наш час двадцята сорок.
Вітаю в ефірі прогноз погоди. Ось і розпочався липень. Завтра за народним календарем відзначається День пам'яті мученика Зосима. Оскільки день присвячений працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали по їх поведінці. Коли бджоли стрімко летять до своїх вуликів, скоро буде дощ. Частіше жалять перед засухою, сидять на стінках вулика до сильної спеки. Які ж прогнози приготували нам синоптики, дізнаваємося цієї ж миті.
І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься хмарна погода до плюс двадцяти одного за добу. У Чернігові протягом дня буде сонячно, опадів не передбачають, плюс двадцять чотири максимально. На півдні країни, а саме в Одесі, ясно і без опадів, тут плюс двадцять шість. І тепер про погоду на сході. У Луганську хмарно, вдень можливий дощ і гроза, плюс двадцять три максимально. Компанія «Аквабуд» повідомляє про відкриття першого в місті центру чистої води. У новому залі ви зможете ознайомитися з сучасним обладнанням в області водопідготовки та водоочищення. Продегустувати дійсно чисту воду та зробити безкоштовні тести вашої води. Компанія «Аквабуд», ми знаємо все про чисту воду. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. У Полтаві завтра триматиметься дощова погода. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять. Мешканцям Харкова синоптики також прогнозують дощ із грозою. Температура повітря становитиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. У Києві завтра впродовж дня триматиметься ясна погода, дощу не буде, температура становитиме плюс шістнадцять, плюс двадцять три в день. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і вдень триматиметься хмарна погода, але опадів не прогнозують. На термометрі побачимо від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Вітер північно-східний, шість метрів на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам хорошого початку робочого тижня. У студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.